Тиждень, коли доведеться переглянути свої плани на майбутнє, а це твій астропрогноз з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Це такий тиждень, який ми, в принципі, в понеділок та вівторок на початку тижня відчуємо певне полегшення. Полегшення та заспокоєння після повні, яка на вихідних дуже багато давала емоцій в комунікації з людьми. Ми отримували якісь пропозиції, ідеї, і зараз в понеділок ніби переробляємо цю інформацію, адаптовуємося до новин, які до нас прийшли. Взагалі, тиждень, в принципі, іде ще з таким полегшенням, тому що справи починають рухатися незалежності від того, чи ми діємо і докладаємо зусиль, чи просто спостерігаємо за подіями. Тому що врешті, разом із повною, ми попрощалися з ретроградним Меркурієм. І був він доволі непростим. До речі, зізнайтеся ті, у кого колишні поверталися, колишні плани, колишні партнери і колишні виясняння стосунків. Тому що справді пік емоцій зашкалював. Чекаю на ваші коментарі, а далі рухаємося. Насправді, ретро Меркурій, він був на такому стопі на вихідних, а саме в момент, коли він призупиняється для зміни свого ракурсу руху, він зазвичай дає, власне, такі кармічні несподівані сюрпризи з минулого, які там нагадують про себе у вигляді людей, ситуацій і розбірок. Але зараз понеділок та вівторок починається з таким полегшенням, бо врешті іде прямо Меркурій, а значить комунікація приводить до певних результатів. Дійсно хороший та сприятливий час для передноворічного шопінгу. Дійсно багато справ зрушуються в домовленостях, і ці домовленості починають діяти. Договори входять в свою силу, домовленості починають реалізовуватися в конкретних діях, планах та, та подіях. Так? І, е, в принципі, в цілому, якби видихаємо з тим, ось, нарешті пішли справи. Але ми маємо один напружений аспект – це Сонце, квадрат, Нептун. Зазвичай е, це аспект, який е, інтригує, і він про інтриги, про інтриги, про підводні камені, про е, таку е, підводні мотиви комунікації з вами людей. І ще це такий аспект, який дозволяє побачити шахрайство, нечесну поведінку і вскриває всі інтриги. Тому тут ми можемо бути втягнуті в якісь інтрижки, побачити якісь інтриги. Це ефект, коли вскриваються зради, вскриваються якісь такі моменти нечесності людей по відношенню до якихось ситуацій і по відношенню до стосунків. Це такий ще ефект, що в нас взагалі тиждень, ще коли Луна на початку тижня в раку, він емоційний, нам хочеться закритися ніби в ракушці, побути вдома, зайнятися справами домашніми, попіклуватися про плани на Новий рік, але вони, власне, можуть мінятися із-за цього інтригуючого аспекту.
Клімат в домі зараз на першому плані. Тому будь-яка яка інформація, яка буде вас десь рухати, нервувати, виводити із зони комфорту, вона буде стосуватися саме того, аби порушити цей баланс, затишок, на який ви зорієнтовані з полегшенням, тобто на дім, на найближче оточення. І саме маски спадають з тих, хто в найближчому оточенні. Далі ми можемо зістикнутися з новим аспектом, який вже наприкінці тижня нас буде дуже сильно всіх зачіпати, тому що у п'ятницю двадцятого числа ми маємо таке з'єднання, як тригон Луна з Юпітером. Напередодні цього з'єднання завжди виникають претензії до партнера, претензії до когось, хто вдома. І якби це може мати свої причини по цим інтрижкам. Але крім того, ми якби в претензії до того, що нас десь недооцінюють. Тобто це як переоцінка того, чого я вартий. На фоні цього також міняються плани на новорічні свята, де я хочу відмічати, що я хочу купити. І тут такий сумбур всередині нас роздирають емоції незадоволеності. Хочеться кудись їх вилити, ті, ті претензії комусь висказати. Можна собі це дозволити, але пам'ятайте, що краще цю енергію направити, наприклад, на те, аби отримати відгук щодо себе. Оскільки Луна в тригоні з Юпітером, а також при активності Венери ще й в день Венери в п'ятницю, дає максимальну чуттєвість та вибудовування стосунків через емоції. Це як в особистих відносинах, так і, в принципі, Юпітер здатний масштабувати, тому стосунки, які тільки формуються ось на цей вікенд, вони будуть мати хороший шанс на розвиток. Але розвиток і примноження чого? Того, що зародиться. Тому якщо зародяться позитивні емоції, то так вони і примножуються. І тому не раджу в претензії та скандали і виясняння заходити, тому що це теж може примножитися. Юпітеру часто приписують: ой, планета удачі та везіння. Насправді вона планета масштабування і масштабує абсолютно все, що ви закладаєте. Тож по Венері у стосунках прибережіть ці стосунки, побалуйте себе романтикою, оскільки все ж таки Венера дасть настрой, Луна величезну емоційність, а Юпітер це все примножить і збільшить. Тож, можливі від маленького його спалаху величезні скандали, від одного зізнання в коханні рішення про одруження, від одної випадкової зустрічі і знайомства з новим кимось в вашому ж оточенні може виникнути стосунки на багаторічні, серйозні, такі схожі на великі наміри розвиватись. Хто познайомиться з людиною для дружби, дійсно зав'яже з нею довгострокові відносини. В партнерстві та діловій комунікації теж саме. Тож, стартувати якісь рекламні колаборації, показувати себе в соцмережах, це приваблювати до себе людей. І, до речі, може це бути за рахунок того, що хтось стане вашим шанувальником, і їх стане більше тоді, або, навпаки, хейтером, і теж цього стане більше. Але це чудовий час для фільтру відгуків про себе, про свою діяльність та роботу. Пам'ятаємо, ефект знайомств тут найкраще працює. Тобто знайомимося і ходимо на побачення, народжуємо собі хороші почуття і примножуємо їх за, за допомогою цього тригону.
Компроміси, домовленості, класні якісь започаткування ідей, спільні проекти теж мають шанс на успіх, на розвиток і збільшення. Також доходу, бо Венера в нас теж відповідає за фінанси. Тому всі ритуали, які ви проводите на ці вихідні, вони будуть мати таку подвійну збільшену силу і особливо те, що стосується коду на фінанси. Про фінансовий код залишу в Телеграмі окремий розрахунок і взагалі інформацію, що це таке. Вам бажаю класного тижня, тому що тут справді, якщо вгамуєте внутрішні емоції, можна собі здобути примноження найпозитивнішого в житті. І вже формуйте по-новому плани на святкування Нового року та Різдва. Тож ставте лайк, залишайте в коментарях, по-перше, про ретро Меркурій, пам'ятаєте, питала, хто там з'явився, за яких обставин, і які у вас плани вже на ось цей тиждень, чи хтось є, хто шукає нових знайомств. Давайте навіть в коментарях спробуємо познайомитися, тому що в мене вже така практика є. На подібних аспектах я залишала такий, таку ідею, що в коментарях залишайте щось про себе, кого шукаєте, може хтось спеціаліста, може хтось друга подругу, а може хтось кохання. І в коментарях теж є дуже багато в мене історій, знайомств людей, які ставали кумами вже одне одному, товаришували, знаходили з минулого своїх подружок, однокласників тільки через те, що, що е, згадали одне про одного, побачивши коментарі. Тож задіюйте навіть такі джерела е, примноження своєї значимості, популярності, притягування до себе людей. Тож, пам'ятайте, коментар, лайк, а збережіть також це відео, щоб потім переглянути коментарі.